Дитячий одяг Reserved. Наповнення коробочки на 20 кг. Топи на довгий рукавчик, якість тут дуже класна. Модельки також дуже класні, сучасні. Ось дивіться, такі є світшотики. Світшотики є баєчка, є трьохниточка. Буквально небагато футболочок. Також футболочки вони пригодяться як в школу, так і в садочок. Ось такі класні, класні худі на замочку, світшотики, баєчка, легесеньке взуття, кросівочки, піночка, підошва. Ось такі дуже класні кросівочки, легесенькі. Така трикотажна спідничка. Ось така спідничка, дуже класний теплесенький бомбер. Теплесенькі кофточки, також дуже класні модельки джинсів і дуже хороший якісний джинс. Такі класні моделі. Також утеплені джинсики, світшотики, баєчка. Ось такі теплесенькі. До речі, якщо повтори, то в різних розмірах. Такі лосинки. І, до речі, робимо вигідну пропозицію. Від 100 кг речі будуть по 10 і 9 євро. Ось дивіться, такі піджачки спортивні, класні. Джинси. Ну, джинси дуже класні модельки. І якість. Піджачки. Класні такі джинси. Ось дивіться, такі джинси. Ну, речі супер класні і якісні. Теплесенькі трикотажні кофтиночки, регланчики ось такі котонові на довгий рукавчик. Світшотики, світшотики такі класні, баєчка, ось такі класна така джинсова сорочка, спіднички, також вікова категорія є різна в повторах, кардиганчик. Ось регланчики на довгий рукавчик. Також воно актуально як в школу, так і в садочок. Класні, класні такі модельки джинсиків. Ось такі йдуть з утепленням. Теплесенька курточка. Тут у нас іде декілька футболочок.
Сукня баєчка, джинсики, лосинки, спортивні теплесенькі. Ось такі спортивні теплесенькі баєчка, боді, худі баєчка, джинсики теплесенькі, регланчик на довгий рукавчик, ось такі ще спортивні і ось така дуже класна сорочечка.